Новий виток у детективній, детективній історії з російським опозиціонером. Зниклий у Києві кілька днів лідер лівого фронту Леонід Розважаєв виплив у Москві. І саме напередодні візиту Януковича. Його тримають в одній з московських тюрем. Причому, за версією росіян, зниклий біженець сам прийшов до них із повинною. Історія взагалі обросла багатьма версіями. За однією, втікача уполювали російські спецслужби на територію України. За іншою, це українські правоохоронці зробили подарунок сусіднім колегам. Але вітчизняні силовики стверджують, вони тут ні до чого. Друзі ж Розважаєва впевнені, що він став жертвою обману. Просив у Києві притулку, а став розмінною монетою у політичних іграх двох держав. Євгенія Моторевська розбиралася у версіях.
Зник в Україні, а відшукався у московській тюрмі. Російський опозиціонер Леонід Розважаєв тепер під арештом. Дорогою до суду у Москві його зняли журналісти. Активіст на камери запевнив, у Росію його повернули під конвоєм.
Что меня пытали. Меня Убить.
Сколько дней?
Два, двое суток меня пытали, выкрали на Украине.
У слідчих же своя версія. Мовляв, Розважаєв прийшов сам, ще й написав повинну. Від руки аж на десять аркушів.
В ней Розважаев подробно сообщил о том, как вместе с Сергеем Удальцовым, Константином Лебедевым и другими лицами готовили организацию массовых беспорядков на территории Российской Федерации. Также в этом документе он сообщил о причастности указанных лиц к массовым беспорядкам, произошедшим шестого мая на Болотной площади в Москве.
У те, що він не міг добровільно повернутися до Росії, не вірить український товариш Розважаєва Сергій Киричук.
Константин Лебедев под арест, арест Развожаева.
Він спілкувався із опозиціонером в Києві за кілька днів до його зникнення.
Сейчас они сейчас делают заявление, которое совершили это на, просто на свой страх и риск.
Говорить, Леонід не визнавав своєї провини та планував отримати притулок в Європі. Україна ж була для нього лише перевалочним пунктом.
Да, абсолютно незаконно. Леонид был очень взволнован, он говорил, что он опасается преследований со стороны российских властей, что за ним ведется наружное наблюдение здесь, на территории Украины. А он говорил о том, что здесь могут действовать российские спецслужбы на территории Украины.
В Україні російський опозиціонер готував документи для отримання притулку. Тут йому допомагало представництво ООН, але довести справу до кінця не встиг. Саме тут, в офісі міжнародної організації, востаннє бачили Леоніда Розважаєва. Тут же залишилися і його особисті речі. Опозиціонер ненадовго вийшов, плануючи сюди повернутися. Однак згодом зв'язок із ним просто зник.
Юристи намагалися з ним зв'язатися телефоном, його телефон не відповідав, вони намагалися встановити з ним контакт, знайти його, їм це не вдалося, і вони звернулися до правоохоронних органів, повідомляючи про те, що людина зникла. Його особисті речі залишилися.
Жодної інформації поки що немає.
Про яку заяву говорять в українському представництві ООН, в міліції не розуміють.
Чому вони нікому не чому вони про це не кажуть, я не знаю.
Жодних перевірок не проводили. Тут взагалі сумніваються, чи був Розважаєв на території України.
З'ясування, чи він був в Україні взагалі, чи перетинав кордон туди, тим більше в зворотню сторону і таке інше. За нашою інформацією, ані Інтерпол, ані інші якісь підрозділи міліції не брали участь в якихось захопленнях.
Так само розводять руками і в Українській службі безпеки, і Міністерстві закордонних справ. У відомствах підігрують російським колегам, переконаний екс-очільник ес бе у Валентин Наливайченко.
Людина зверталась по притулок, вийшла по центру Києва, де все працює, все відеоспостереження. Ну, як фахівець говорю, напряму звертаюся зараз до міліції. Їхні камери все це фіксували. То скажіть відверто людям, що за спецоперація була і хто її здійснював.
بتعتيم إعلامي دام أكثر من شهر، كشفت إسرائيل عن المستور من تهم توجهها للمهندس ضرار أبو سيسي.
Іноземці в Україні таємниче зникають вже не вперше. Півтора роки тому дорогою із Харкова в Київ було викрадено палестинського інженера Дірара Абусісі.
أبرز التهم تطوير القذائف وصواريخ المقاومة الفلسطينية المصنعة محليا وتحسين مداها وقدرتها على اختراق الدروع الخصيمة.
За кілька тижнів він знайшовся в ізраїльській в'язниці. Його арештували та звинуватили у співпраці з терористичною організацією «Хамас». Проте українські силовики досі не визнали, що проводили спецоперацію по його затриманню разом із іноземними спецслужбами.
هذا بالإضافة إلى تهم الانتماء لحركة حماس المصنفة إسرائيليا كتنظيم إرهابي ومئات التهم المطالبة.
Євгенія Моторевська та Антон Деркач, ТВі.